Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами продовжуємо виконувати вправи, які пов'язані із діями над раціональними дробами. Для початку давайте пригадаємо з вами тему скорочення дробів. Для того, щоб скоротити дріб, треба зробити його меншим, відповідно на або якийсь множник, да, або на якийсь вираз. Це буде залежати від того, який конкретно вид дробу у нас є. Я нагадаю, що у нас є три основних способи розкладання на множники. Це винесення спільного множника за дужки, використання формул скороченого множення або метод групування. Для того, щоб скоротити дріб, треба і чисельник, і знаменник цього дробу для початку подивитися, чи можна його розкласти на множники. Давайте дивитися. Перший дріб а квадрат мінус 16. Легко бачити, що це є формула скороченого множення. Вираз цей ми можемо замінити добутком відповідно двох дужок а мінус 4 на а плюс 4. В знаменнику 3а плюс 12 у нас є спільний множник, число 3, ми його виносимо за дужки, в дужках у нас залишається від першого а, від другого 12 поділити на 3 буде 4. І тепер, коли ми розклали і чисельник, і знаменник на множники, ми можемо на вираз а плюс 4 скоротити, і таким чином ми з вами отримаємо наступний дріб. Далі, наступне, друге, знову таки, уважно роздивляємося, перш ніж скорочувати, нам треба розкласти на множники. 5m мінус 15n. Ми бачимо, що число 5, да, це спільний множник, який можна винести за дужки, тоді від першого залишиться m, від другого залишиться 3 і n. Відповідно, внизу m квадрат мінус 9n квадрат – це формула скороченого множення, яка розписується на дві дужки m мінус 3n на m плюс 3n. Ну і тепер вгорі чисельнику і в знаменнику у нас є з вами однаковий вираз m-3n, на який ми скорочуємо, і залишається у нас наступний вираз. Далі продовжуємо виконувати завдання t плюс 2 в квадраті. Я нагадую, що квадрат означає, що ми множимо одне і те саме число саме на себе двічі. Да? Значить, ми розпишемо ці дві дужки в чисельнику, в знаменнику 8 і 16 спільний множник 8. Якщо є іще спільні букви, ми повинні винести найменший степінь буквеного виразу. В нашому випадку це буде t. Значить, 8t це буде спільний множник. Від першого 8t і 8t квадрат, да, залишиться у нас тільки t, плюс 16 поділити на 8 – 2. І тепер ми отримали з вами, що в чисельнику і знаменнику можна скоротити на однаковий вираз t плюс 2. Тоді залишиться t плюс 2 в чисельнику, а в знаменнику 8t.
Наступне завдання 9аб мінус 27а. Значить, виносимо дев'ятку і а – це у нас є спільний множник із першого і другого доданку. Тоді від першого залишиться b, від другого 27 поділити на 9 – 3, b мінус 3. І b мінус 3 в квадраті, ще раз нагадую, квадрат за дужками означає, що ми маємо справу з двома однаковими дужками. Одна дужка скорочується і залишається 9а поділити на b мінус 3. Тепер, коли ми з вами повторили винесення спільного множника за дужки, давайте спробуємо пригадати, як виконується додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Для того, щоб здійснити додавання або віднімання дробів з різними знаменниками, необхідно їх звести до спільного знаменника. Це досягається шляхом уважного, да, розкладання на множники знаменників і знаходження найменшого спільного знаменника, який буде характерний і для першого, і для другого дробу. Для цього, знову-таки, користуємося нашими способами розкладання на множники. Значить, а поділити на а мінус 2, тут поки що нічого розкласти не можна, а от 3а мінус 6, другий знаменник трійку можна винести за, з першими залишаємо знаменник другого, трійку ми виносимо і в дужках залишиться а мінус 2. І тепер ми складаємо новий знаменник. Ми із більшого знаменника, а більший знаменник – це у нас другий, записуємо все, що там маємо, а із першого додаємо те, чого немає. Дужка а мінус 2 у нас є, тому спільний знаменник буде 3 помножити на а мінус 2. Записуємо додаткові множники. Для цього новоутворений знаменник треба поділити на старий знаменник і записати те, що у нас залишається. Поділивши новий на старий знаменник, у нас залишається тут трієчка, тут залишається одиничка. Отже, додаткові множники ми записали. І тепер додатковий множник ми множимо на чисельник даного дробу і записуємо, що у нас є. Я нагадую, якщо мінус стоїть перед всім дробом, ми його піднімаємо в чисельник і, щоб не загубити ніякі знаки, беремо чисельник цього дробу в дужки. Ну і тепер залишилось розкрити дужки в чисельнику. Значить, 3а мінус, якщо стоїть перед дужками, опускаємо дужки, міняємо знаки на протилежні в дужках. Значить, мінус 3а, мінус 1, а тут 3 помножити на а мінус 2. І в результаті тепер зводимо подібні. 3а і мінус 3а взаємознищаться. Відповідно, у нас залишиться з вами мінус одиничка. Так, тут поділити 3 на а мінус 2. Можна залишити так, можна мінус винести перед знаком дробу, і тоді у нас залишиться дріб ось такий.
Так, наступне завдання переходимо. Так, звести знову-таки додавання, віднімання, в нашому випадку віднімання. Значить, спочатку розписуємо знаменники на множники. B квадрат плюс 3b, спільний множник b виносимо, залишається b плюс 3. Так, мінус 6 поділити на b. Тепер зводимо, шукаємо спільний знаменник. Більший знаменник – це у нас ось цей, ми його переписуємо, b плюс 3. Так, і тепер дивимося, дописуємо з іншого знаменника то, чого немає. У нас множник b, який вже закладений в першому знаменнику, отже, спільним знаменником буде знаменник першого дробу. Сюди додатковий множник одиничка, сюди буде додатковий множник вираз b плюс 3. Перемножаємо 1 помножити на 18 – 18, мінус 6 помножити на b плюс 3. Розкриваємо дужки в чисельнику. 18 мінус 6b мінус 6 на 3 – 18. І, відповідно, тут у нас залишається b на b плюс 3. Так, продовжуємо розв'язання, зводимо подібні. 18 і мінус 18 взаємознищується, залишиться мінус 6b поділити на b помножене на b плюс 3. Далі ми бачимо, що можна ще скоротити дріб на буквочку b, і буде мінус винесемо перед дробом 6 на b плюс 3. Ось таким чином ми скоротили і виконали віднімання цих дробів. Далі продовжуємо значення. Знову таки, два дроби треба відняти. Наступне завдання, знову таки, віднімання. Розкладаємо на множники спочатку знаменники. Другий знаменник, спільний множник c, виносимо його за дужку, в дужках залишається c плюс 1. Тепер обираємо більший знаменник, виписуємо з нього всі множники і уважно дивимося, чого не вистачає, дописуємо з інших знаменників. В даному випадку c плюс 1 у нас дужка є, значить тепер ділимо новий знаменник на старий і дописуємо додаткові множники. Сюди буде c, сюди буде одиничка. Тепер перемножаємо додатковий множник. Мінус, зверніть увагу, знову відноситься до всього дробу, значить піднімається в чисельник, вираз береться в дужки для того, щоб не загубити мінус і знаки, коли ми будемо їх розкривати. Розкриваємо дужки, міняємо знак в дужках на протилежний, так як стоїть у нас мінус, і він відноситься до всього виразу. І, відповідно, тут на c, на c плюс 1. Тепер зводимо подібні. 2c мінус c буде c плюс 1 поділити на c, на c плюс 1. І, відповідно, можна іще скоротити далі, так, на вираз c плюс 1, і залишиться 1 поділити на c. Я нагадую, якщо під час скорочення у вас нічого не залишається, це означає, залишається одиничка. Так, і додавання дробів. Знову таки, для того, щоб скласти два раціональних дроби, спочатку розкладаємо його знаменники на множники. В першому спільний множник 2 виносимо, залишається d-4 плюс d на d-4. Тепер обираємо більший знаменник, так, виписуємо всі його множники і дописуємо те, чого немає. У нас d-4 вже є, тому нам дописувати нічого не треба. Додатковий множник сюди одиничка, сюди буде двієчка. Записуємо, перемножаючи додатковий множник на чисельник. Записали. Тепер зводимо подібні. D плюс 2d буде у нас відповідно 3d мінус 1 поділити на 2d мінус 4. Ось таким чином ми з вами розв'язуємо такі завдання. Продовжуємо виконувати дії. Наступний два дроби. Так, знову таки, перша дія, спробуємо розкласти на множники знаменники кожного із дробів. Чисельник залишаємо, знаменник. Зверніть увагу, m квадрат плюс 10m плюс 25 – це не що інше, як m плюс 5 в квадраті, квадрат суми. Так, значить, m плюс 5 у квадраті, це означає, що дві однакові дужки. Так, тепер із двох дробів виписуємо знаменник більший, де має більше множників. У нас це другий дріб, m плюс 5 на m плюс 5. Тепер новий знаменник ділимо на старий. Тут у нас двічі, да, m плюс 5 вираз, а тут тільки один раз, значить не вистачає m плюс 5. І ще одного виразу, тут буде одиничка. Тепер виконуємо множення. Значить, треба m, який у нас був чисельник, помножити на додатковий множник. Мінус, я нагадую, піднімається вгору, буде m в квадраті. Так, розписуємо далі. Так, розподільний закон множення перемножаємо, так, на кожне. Значить, буде m квадрат плюс 5m мінус m квадрат поділити на m плюс 5, ну, тепер можна написати у квадраті. Так, далі продовжуємо, зводимо спільні доданки, да? M квадрат і мінус m квадрат взаємознищується, залишиться 5m і, відповідно, на m плюс 5 все це в квадраті. Ось таким чином ми такий дріб Зробили. Наступний дріб, знову таки, давайте дивитися, сума двох дробів, розписуємо спочатку знаменники на множники. А квадрат мінус 2а плюс 1 – це не що інше, як а мінус 1 у квадраті. Значить, я розписую як дві дужки а мінус 1 на а мінус 1 плюс а плюс 1 поділити на а мінус 1. Тепер виписуємо із найбільшого отриманих множників знаменник. Це у нас буде а мінус 1 помножити на а мінус 1. І дивимося з другого знаменника, вираз а мінус 1 у нас вже присутній, тому це буде новий знаменник. Ділимо новий на старий, сюди буде одиничка, сюди буде вираз а мінус 1, так як тут їх 2, а там у нас один тільки. Да? Ну і тепер розкриваємо, множимо додатковий множник відповідно на наш чисельник. Плюс, а тут подивіться, а мінус 1 на а плюс 1 є не що інше, як формула скороченого множення, різниця квадратів. Тепер зводимо подібні. А квадрат плюс а квадрат – це буде 2а квадрат, плюс 1 і мінус 1 взаємознищаться на а мінус 1 в квадраті. Таким чином ми з вами виконали додавання. Тепер зверніть увагу, у нас дріб потрійний. Да? Знову таки, давайте подивимось, як ми працюємо в цьому випадку. Знову таки, спочатку розкладаємо там, де можна, знаменник на множники. В першому не можна, в другому не можна, а третій 25 мінус p квадрат – це не що інше, як 5 мінус p, так, помножити на 5 плюс p. Зверніть увагу, тепер дуже цікавий у нас випадок. Для того, щоб зараз спільний знаменник зробити, як зазвичай, беремо найбільший множники, це у нас 5 мінус p на 5 плюс p. Тепер уважно дивимось новий знаменник і старий знаменник. В першому знаменнику у нас, дивіться, p мінус 5, а у нас 5 мінус p, тобто протилежне значення. Тому ось тут ми додатковий множник мінус одиничку поставимо. Так? І тепер не вистачає у нас дужечки 5 плюс p, в дужках 5 плюс p. Так, в другому випадку p плюс 5 у нас присутнє, що 5 плюс p, що p плюс 5, немає різниці, для суми немає різниці. Тому тут додатковий множник буде 5 мінус p. Так, і в третьому у нас буде одиничка. Тепер уважно розкриваємо. Значить, мінус 2p, оцей мінус 1 я помножу на 2p, мінус 2p помножити на 5 плюс p, мінус далі продовжуємо 5 помножити на дужках 5 мінус p, так, і плюс, продовжуємо, 2p квадрат, 2p квадрат. Так, дорівнює. Ну і тепер розкриваємо дужки, да? Розкриваємо дужки. Не забуваємо розподільний закон множення. Значить, мінус 10p, мінус 2p квадрат, мінус 5 на 5 – 25, мінус 5 на мінус p плюс 5p. Так. Дальше мінус, тепер другу дужку розкриваємо, 5 на 5 – 25. А, я вже це розкрила, вибачте. Ще раз хотіла розкривати, не треба. Так, це у нас ось перший дріб, да, це був розкриття другого дробу плюс 2p квадрат. Ось так. Трошки запрацювались. Так, 5 мінус p на 5 плюс p. Так, дорівнює. Тепер зводимо подібні. Да? Зводимо подібні. Шукаємо 2p квадрат і мінус 2p квадрат взаємознищаться. Мінус 10p плюс 5p. Мінус 10 плюс 5 буде мінус 5p. Мінус 25 поділити на 5 мінус p, так, на 5 плюс p. Так, продовжуємо. Відповідно, тут мінус 5 можна винести за дужки, залишиться p плюс 5, і, відповідно, тут 5 мінус p на 5 плюс p. І дивимось, p плюс 5, p плюс 5 можна скоротити, і залишиться у нас мінус, я винесу перед дробом, 5 поділити на 5 мінус p. Ось таким чином ми з вами розв'язали такий приклад на три дроби додавання і віднімання. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей, до побачення.